Я не знаю, е, чим здивувати можна людей. Я думаю, що всі просто бачили Overcooked. Типу, ми зараз будемо готувати е, якусь лабуду, Саша буде орати, що рецепт не той, я буду стояти на тому, що треба було готувати щось наступне, бо буде більше тіпсів. В итоге ми не дійдемо до трьох зірок, я скажу, ні, мені дуже треба. Ну, коротше, отак. Якщо коротко. Можна далі не дивитись, я <laughs> короткий переказ в цілому зробила того, що буде відбуватись.
Що ми, Еля, будемо тут блінський кораблік знов пробувати, или ні?
Тому що... Блін, ну, я...
Ні, давай не будемо, ну серйозно, ми типа вже достатньо страждали.
Давай, давай ні, бо якщо ми з нього почнемо, да, ми якщо з нього почнемо, то ми ними закінчимо.
Так. Так.
Це небезпечна пастка.
<laughs>
Ну що, я відповідаю за нарізку...
Я відповідаю на питання. А де сир? От що мене цікавить.
Не знаю, але я вже щось порізала і я вже щось смажу. Тому що я, блін, командний гравець, а не, не поймі що. Чому вона не миє посуд, блядь? Е, вибачте, будь ласка.
Давай я буду мити, я буду мити. Можеш поки різати.
Давай, тому що вона не миє. Так, так, та не піпай.
А, так, салатик треба.
Хорошо. На наступну теж, то я його теж поцивокаю.
Ага. Так, так, клади в тарілку в ту, а я зараз булочку і одразу здавати піду.
Огонек вообще просто лучший тиммейт. Бачиш, яка я сьогодні позитивна женщина.
Чую сарказм, от чую сарказм в цьому. От не можу прям.
І я дійсно так вважаю. Ти знаєш, єдиний нюанс, що я не пам'ятаю, скільки треба набрати, і тому я така розслаблена.
вісімсот дев'яносто.
Я коли дізнаюсь...
От напрягайся.
Ладно. Ні, я тепер буду просто орать!
<laughs> Давай, давай, давай.
Папа!
Так бери тарілку, йди за м'ясом з неї.
Та я, блін, бачиш, не дуже зорієнтувалась на місцевості.
І салатик. Все, здавай, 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 здавай.
Іди.
А, то я, то я, я прийняв. Та ні,
Fucking shit! Це що було?
нормально, нам ще один треба здати, і ми в шоколаді, Еля.
Давай!
Як так вийшло, що ми минулого разу не могли, блін, пройти нічого, а зараз ми...
Такого не може бути. Я думаю, що...
В нас нічого не виходить, і ми все одно, блін, на три зірочки проходимо.
А ти впевнений, що там, що там така кількість, як ти сказав?
Так, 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 так. Так.
Я нет. Я вже вообще мега сомневаюсь в цій інформації.
Ти вже забила, <laughs> скільки я сказав.
Ну, блін, давай цей той, неси щось там кудись.
А, блін, я помідорку поклав зря.
Забирай то все.
Та все.
Оба.
Ну ми, коротше, все одно в шоколаді.
Ну все, забери ж. Блін, забери що-нибудь. Кіт, fucking. Fucking shit!
Боже, Еля, Еля, видихай, господи.
Да, давай же что-нибудь сделай! Ну, блин, ну можно ж было отнести, получить типсы!
Та ми встигли, господи! Oh my God.
Пиздець.
Еля, навіть вісімсот сорок було, коротше.
Я недовольна.
Чим ти недовольна? Іди в очке.
О, ми могли, блін, зробити ще латучок і були б ще тіпси.
Нам треба три зв'язочки. Які тобі тіпси, то не справжні гроші. Йдем дальше.
Так. шістсот. Я не розумію.
Тоді чому ми не пройшли той?
Бо ми, ну не знаю, бо не судьба.
Давай вернемося.
Нет! Будь ласка, ні, я не можу більше ту херню проходити.
<laughs>
Той грьобаний кораблік.
Ну, по-перше, це неправда, ти можеш. А можливо, так, що ти навіть і хочеш, просто не можеш в цьому зізнатися.
Ні в чому.
Так, давай це, я іду е, теж до тебе, тільки в мене нічого в руках нема.
Ти бери цибульку, що ти йдеш до мене, блін, з пустими руками?
<laughs> Блін, це було дуже смішно. Я тупо не смогла. А я візьму тарілочки і поставлю, щоб було удобненько, понял?
Так, вообще, ми прям команда, глянь, глянь, просто навіть просто люди скажуть, що це не ми граємо, коротше, а за нас хтось грає, а ми лише коментуємо.
Оце, конечно, я вообще пісня. Та, тут несеться. Постанова, постанова! <laughs>
Так, так. А, так, і томатики, так? А, ні, грибочки, грибочки.
Так, коли ж знайти якийсь привід, щоб покричати на тебе?
Ти, тобі ти недостатньо покричала, блін, в кінці минулого раунду, коли не треба було нічого кричати?
Блін, ну там об'єктивно мали бути ще одні тіпси. Що ще треба? Помідори, да? А, ні.
Лучок.
Які нахер помідори? Давай. Я поки помию.
Помий. О, я грибочки зараз дам. Вообще, ля. Ну, це не цікаво буде дивитись, бо ми ще на, на один одного зовсім не кричали.
Е? Я думаю, що просто ми зараз не пройдемо і, можливо, буде крики.
<laughs> Нам треба ще два супіка здати, і ми пройшли.
Буде кров. Серйозно?
Так, іди томатики нарізай.
А в чому ж тоді все-таки подвох?
Я не знаю. Ну, оце виглядає як початок першої гри, а отой минулий раз виглядав як, блін, якийсь фінальний бос Elden Ring, коротше.
Ну, давай вернемось.
Та не будемо ми туди повертатись, ну.
Да? <laughs>
Ну все, ми вже не встигнемо інший зробити, я здам ті помідорики і будемо...
Думаєш? Раптом встигнемо.
Так, так. Та ні, не встигнемо. Просто в нас, нас навіть не нарізані треті ще гриби, а вже п'ятнадцять секунд. Ну, можеш спробувати, але...
А, мені здається, що ти не питався.
Та ні, нормально, ми типа знов сімсот вісімнадцять, нам треба було шістсот. Я не розумію.
А треба... А... Блін, давай на той рівень ще раз. Ну давай, ну попробуємо.
Нет!
Ну блін, ну Саш.
Нет! Будь ласочка, ні!
Ми один раз, я тобі чесно кажу, один. Один раз і ну все.
Ні, давай ми будемо проходити, поки проходиться, а потім в кінці ми сходимо на той рівень, окей?
Хочеш завершувати е, день е, негативно, да?
Так, що тут нас чекає? А, ну знов... Ні, не бургери, або бургери.
А, те саме, да.
Так, бургери, то, то знов.
Значить, беремо м'яско, фігачим. Фігачим його.
Поки я булки на, на тарілки покладу, просто щоб на кожній тарілці була булка.
О, оце топчик вообще! Оце, оце стратегія. А, блядь!
А, окей, от почалось, почалось дерьмо.
А,
Ну все, горить у нас та, блін, это... Можемо рестартнуть, або можемо, типа, сподіватись на краще.
ну, блін, хай горить. Ми принципово будемо, блін, дивитися, як воно горить.
Окей. Згоріла хата, <laughs> гори сарай.
Давай вже назад, блін.
Так, короче, план такий, що має бути з тої сторони хтось завжди.
Так.
Окей. Е, цей хтось це ти!
Це я. Добре, добре, добре. <laughs> Опа! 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 Твою мать, думав, встигну. Нічого, нічого, нічого. Я тобі тоді допоможу понарізати це все. Просто прибирай так за дошки.
Дякую. Там зараз буде пожар, але ти не розстроюйся, ти його просто потуши.
Нічого, нічого, я по, я, я по, потушу, потушу, все в порядку.
Бо я потім, блін, тебе потушу.
Ого! Ого! Блін, знов провтикали.
Що у нас бургер не зданий? Це якийсь просто піздець.
Бо тарілки немає, я ніяк, бо, бо я ж кажу, ти не миєш тарілки, ти дуже круто нарізаєш, але тупо нема тарілки.
А, я, блін, не мию тобі тарілки. Ладно, запускай заново, потому що все одно я вже, блін, бачиш, не в состоянии думати.
Ага.
Будь з того боку.
З того, з, з якого?
А...
<laughs> Зліва чи справа?
Блін, ну з якого? Де твоє... Та йоп. Та, блядь! Саша!
Що?
Ти спеціально це робиш?
Ні, що відбувається?
Що відбувається? Я хочу тебе запитати, що відбувається.
А що таке? Так а де мені бути?
Все, там і сиди, блін.
Що мені робити? Так а ти тоді будеш тарілки мити, коли час, блін, прийде?
Все, нічого. Я буду делать все, тільки, пожалуйста, типу, цей, той, не кажи, що я таке. А, так булки у тебе.
Булки у мене.
О.
Я не проти, мені просто треба, щоб якось тарілки тут були.
Дай тарілки, дай тарілки!
На, господи!
Так, наступний цей. А, йди мий.
Наступний цей дуже легко, я зараз здам. А, так, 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 здаю. І ще один просто м'ясо. Знов таки, не смажиться м'ясо. А, фух, я встиг. Еля, ти не поставила смажитись м'ясо!
Так, тільки нахера. Давай, посуд, посуд.
Не поставила м'ясо!
Блять, яке я тупе. Вибач.
Ти е, не тупе, ти молодець. Ти вообще герой, просто герой.
Помідорка. Е, а, це, блін, аж на потом. Нахуя нам помідорка?
Салатик, мені треба салат. О, я зміг. Фух, все, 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 все. Все, три зірки, Еля, три зірочки. Ну, ми пройшли на три зірки, це головне.
Блін, це, це вообще ідеально.
Я не знаю, як я буду з цим жити, але це було дуже страшно зараз.
Я... Що саме?
Та вообще по житті страшно з тобою.
А. <laughs> Ну, блін, onion, onion якийсь cabin.
Це сюжет.
Какой еще cabin?
Це сюжет.
Блять, моє любимое, слава богу, ми сюди прийшли. Ми заради цього, власне, і йшли. Все, поїхали, поїхали! Водій, водій, рушай! Ну, чекай, чекай! Ні-ні-ні, давай ще раз пройдемо один, три.
Ні.
Я ж кажу, бери.
Ладно. Так це вже другий рівень. Ми вже, можна сказати, ну, на іншому рівні гри. Так, дивись. Е- е- хтось має там смажить м'яско.
Хтось має, має там смажить, смажить м'ясо, а хтось має не падать, блін, з е, машини. Треба буде потім розподілити ролі, хто буде не падать з машини, а хто буде смажити м'ясо.
Ну, так, це буду явно я. Все, неси його, неси його! Я теж несу. А, все, лишайся там.
Все, лишаюсь тут.
Візьми собі ще оце. Е, а що далі? Що далі? Е, далі просто м'яско буду. Вокать. Блин, ты там что-то так красиво уже отдаешь одно за одним, прям вообще.
О, тут хоч не треба, блін, посуду мить.
Та, а, слава богу, посуда це саме бісяче.
І то спасибо.
І по жизни, і, короче, отак.
<laughs>
Ну, реально, ну, це ужас.
Слушай, ну це не дуже важко. Не знаю, може ми щось упускаємо, але це поки не дуже важко.
Е, ми упускаємо, блін, Саша, е, реальну жизнь, поки от стоїмо з тобою тут.
Це правда. Опс. Сорян.
Да, давай меня толкать, да. Тепер просто я підтверджую цю теорію. Все, забирай, забирай.
Тру-тру-ту-ту-ту-тру-ту. Еля на мене кричить завжди, а я на Елю кричу іноді.
Блін, гля! Неправда! Блін, глянь, як ти аб'юзер намагаєшся до...
Лашпіт.
Ні!
<laughs> Ну нічого, ти за...
Таке дурне.
Блін, мені треба золатик.
Ну, я нарізала тобі салатик.
О, я біжу за золатиком до тебе. Ага.
І ще одним теж нарізала.
Добре, я його теж заберу. Та слушай, ми тут, типа, блін, перевиповнимо план на вісімсот відсотків, коротше. В нас уже дев'ятсот сорок.
Думаєш?
Я не пам'ятаю, скільки треба, але я знаю, що ми молодці з тобою.
Тоді поясни мені, будь ласка, одну річ.
Еля, я не знаю, і ми туди не підемо. Будь ласочка.
Ну, нам треба з'ясувати.
Не треба. От просто треба прийняти. Іноді є речі, які ти не можеш змінити, їх треба прийняти, розумієш?
Але ми literally це можемо змінити.
Елітералі. Треба було дев'ятсот шістдесят, ми зробили тисячу сто вісімдесят вообще.
О, nice.
Не роз... Я не знаю, що відбулося останнього разу, але грьобаний світ. Ту-ру-ру-ру-ту-ту-ту. Так, я бачу супи.
Ой, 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 ой.
Що там перше? Помідорики.
Супер. Помідори. Де вони?
Да.
Ось.
Та чого ж ти робиш, господи? Я їх от сюди буду класти просто, і можна їх звідси брати і нарізати.
Так, супер, отлично. У нас миша.
Да, клас. Вони будуть воровати, вони будуть воровати то, що ми е, не... То, що ми залишаємо, коротше. Так що тут треба дуже слідити за ними.
На, залишаємо яким? Е, готуватися чи нарізаним?
Ні-ні, просто от якщо лежить, от, е, отак довго лучок лежить, коротше, то воно, типа, вона буде його красти.
На.
Овця. Йобана, йди сюди!
Понял? <laughs>
Та блін, тобі що було жалко, маленькі мишечки?
Пошла на нафіг! Дай сюда, курица. А, так нарізай. <laughs>
Так я намагаюсь, блін. На, забирай.
Пошла в очко, миша.
Блін, бідна мишаточка маленька. Просто хотіла, понімаєш, просто...
Зараз подивимось, що ти будеш казати за п'ять хвилин, коли ці миші в тебе, блін, вкрадуть єдиний грибочок.
Забирай, забирай!
Сучка крашена.
Fuck, fuck, fuck. А де, блін, гриб мій?
А от миші вкрали.
Я ж його брала.
Давай зараз поговоримо про те, які вони, які вони гарні миші, і їх треба, блін.
Забирай! Віддай! Віддай!
Ага, ага.
А як можна, блін? А, хі-хі.
І що? Як тобі мишатка?
Саша!
Дуже жалко для мишатки.
Блін, ну
Краде, краде помідори ковца.
так хай краде, помідора нам не треба вже. Ой, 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 забери, забери!
Еля, ну ти тут поряд.
Та забери!
О, загорівся в останній момент. Причому я його поставив, щоб він загорівся. Я встиг і випадково поставив його назад.
Блін, миша украла мої нарізані гриби. Ну, блядь, ти чо, блін, вообще уже?
І що, яке у нас, е, яке у нас відношення до мишей зараз?
Я вообще не знаю. У нас відно... Папа! Ой, я що, її вдарила? Вибач, будь ласка.
Просрали. Давай рестартить.
Треба просто робити все вчасно. <laughs> Типу, знаєш, не лишати їжу.
А, так проблема була в тому, що ви невчасно робили.
<laughs>
Тю, що ж це я ото не розумію.
Не. Давай сюди, подавай, подавай. Я нарізаю, а ти е, ста... Ти що відомо?
Нарізай третій, шоста.
Та миша вже біжить по твою душу.
Пішла нахер.
Так, берем, значить, цей.
Цибульку. Ой. Хе. <laughs>
Fucking shit. Fucking shit, fucking shit!
Ні, все в порядку. І ще цибульки.
Я такий тупий ход зробила, ну ладно.
Чо?
Е, та тому що обійшла і...
Пішов нахер, миш. А, це тарілка. О, мені якраз треба тарілка. <laughs>
Що ти там миєш?
Мию, мию. Так, томатики.
Я пішла за томатами.
Де не томат?
Блять, це не томати.
Клас, спасибо. Еля!
<laughs> Бля.
Я покладу, господи, Еля, іди, іди лісом, будь ласка, дякую.
Ага. Бля! А, бля, все, пожалуйста, якщо ти не вмієш играть в цю игру, то що ми можемо сделать?
Грибочки. Ай.
<laughs> Ля, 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 о, о, о. Все, уже миша біжить по твою душу. Ну зачем ти його ударяєш? Тобі що, важко взяти ще одне?
Тобі важко, блін, перестати думати, що це реальна миша, чи що?
Ну, оце, кстати, мені реально тяжело дається.
Капець.
Мені здається, що ми робимо деякі зайві рухи.
Деякі, мені здається, що ми ісключительно зайві рухи робимо.
<laughs>
Що там, лучок далі, так?
Я не знаю, у нас триста балів, я навіть не хочу, типу, знаєш, е, ну, на цей негатив навіть реагувати.
Я, я теж вже нічого не хочу.
Може хтось, блядь, забереться?
Може, це будеш ти?
Там, вона утащила лук.
Нормально, нормально, лучок не страшно.
Це удобно, кстати.
Так, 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 можна їм класти, типу, щось, що нам не треба, типу, для відволікання.
Забирай помідорку. Блядь, я таке тупе, я пішла делать лук. Ну почему я таке тупе? Да почитай! Віддай мені, блін, помідори мої.
Я теж їх зараз втащу. На! <laughs>
<laughs> Це ми винні в тому, що... Та, бля! Ми, це ми винні в тому, що м, їм біднесеньким доводиться оце до нас на кухні, оце, понімаєш?
Я ні в чому не винний.
Шастать. Ок.
Взагалі.
Блять, ідіть нах! Вибачте, вибачте, Саша, прости меня, прости.
<laughs> Я не пам'ятаю, скільки треба було насправді.
Да.
Мабуть, не п'ятсот вісімдесят... шістсот!
Разочарование.
Капець!
Разочарование года.
Разочарование ягода. Хух.
Ну, давай ще раз.
Давай ще раз.
Ну, тобто ми це можемо зробити.
А я вже нажав Continue, але давай я перезапущу, типу, просто рівень і все.
Так, які у нас правила в цій грі?
Ніяких. Кожен сам за себе, блін. На.
А, окей.
Миша, іди в очко.
Забереш суп?
Так. Та дай їй по щам, молодець. Это я собі.
Так, це ти дав.
Ну я молодець. <laughs> Ніхто не похвалить, сам себе похвали, блін.
А. Так, Саша, у мене назрів вопрос вне запису цієї ігри. Мені треба...
Давай.
А!
Тобі треба А.
Саша, забери в неї, бляха! Ладно, пофігу вже.
Еля, ну помідорики, ну тут же ж, ну що ж ти тащиш туди завжди, ну.
Фа! Бля, вибач, давай тоді визначимо, що у нас где.
Слухай, ми встигаємо. Якщо ми встигнемо цей здати... Тарілку, тарілки нема, тарілки нема. Якщо ми встигнемо цей здати, то ми проходимо.
Думаєш?
Так, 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 так.
Е...
Так, проходимо, нам треба було шістсот.
О, все, хай краде, хай краде, залиш, хай краде.
Пошла нахер! В смысле хай краде? В очко йди, блін. Не, нахрен, миша тупа.
Жесть. Во-первых, вони дуже розумні. А ти знаєш, що я собі хочу криску завести? Ну, в цілому.
Якщо вона буде в мене красть гриби, получить по щам, як і ці криси теж.
Ми тебе почули. Так, Саша, тут треба, щоб щось кудись їхало.
Так.
Я даже знаю, що, і я даже знаю, куди.
У мене, щоб глузд мій їхав.
Оце те, що ти мені оце готовиш, це топ. Так, що туди далі?
Ого, це, блін, буде поганий випуск, бо ми один на одного не орем, а тільки хвалім.
Помідорку і латучок.
Що це таке, коротше? Де драма? Людям треба крові. І, і драми, і срачей.
Блін.
<laughs>
Ну, якщо я не конфліктна людина, якщо в мене добре серце.
Ого, бач, сьогодні ми дуже багато про один одного дізнаємось, бо я не знав, що ти не конфліктна людина і в тебе добре серце.
Що?
Ти на мене завжди волаєш, блін, як отой італійський співак.
Та ну, блін, я ніколи серйозно на тебе не кричала.
Серйозно, я теж на тебе ніколи не кричав, але ж кричала. <laughs> Не, навіть не серйозно.
Ну, знаєш, ці ваші факти якісь поддельні.
<laughs> Слухай, ну два ще здаєм. О, і один, о, і один, ми встигаємо. Якщо ти оцей здаш, якщо ти оцей здаш, то ми набираємо шістсот. Будь ласка, я аж так занервував, що в мене аж дихалка збилась, коротше, капець.
Oh my God.
Все, ми молодці, ми пройшли.
Точно?
Так, так, там шістсот треба було, так.
Там шістсот було? А воно не може там відняти, якщо, якщо щось не здасться.
Може, але... Мо... А, навіть п'ятсот шістдесят.
Але час ще був.
Так, можна було навіть той не здавати.
Та!
Можна було прям, знаєш, вони такі чекають, а ти просто підходиш до віконця і починаєш його жрати у них на глазах, коротше.
І такий.
Такі, може, ви хотіте бургер, а може, ви хотіте пойти нахер, ми вже, блін, план виповнили. Давай, мабуть, ще один і все.
Договор, але ми вернемося на попередню один раз, ти мені обіцяв.
Ні. Ну, не, не сьогодні.
Ти обіцяв!
Ну, бачиш, не обіцянок, ні пробачень.
Хіра собі. Ого. Блін, ти вже сориентируешься наконец-то?
А... Та я не так, я, щось, я просто дуже хочу їсти, і в мене навіть втрачається, типа, свідомість знов.
О, блін, так а що я там не сказав?
Та я тебе боюсь.
А да? <laughs> М'ясо тобі поїхало, м'ясо поїхало.
Ага, бачу, бачу, бачу. А там м'ясо в мусорку поїхало, перевод продуктів, оп. І булка поїхала.
Каже, блін, я тебе боюсь.
Боюсь, звичайно, я тобі завжди, я тобі це давно вже казав.
Жесть.
Так.
На, на, що успіваємо.
Та нічого ми вже не вспіваємо.
А, блін, постав його, блін. І булочку відразу туди хлабись. Да.
Ну просто воно ще поки доїде. Ну, спробуємо, спробуємо, може встигнемо. Еля, тобі треба бути там так, на, на низькому старті.
Я настолько здесь, насколько це...
Давай.
А!
О, обідно, обідно. Нічого, нічого.
Э, блін.
А ми, якщо б ми його здали, ми б пройшли на три зірочки. Так тільки що, прикинь.
Не факт, але... Що, ще раз или все, или з тебе хватить?
Факт, факт. Давай.
Так, ти тут мені не той вот.
Якийсь неуловимий латучок.
Я... Дай мені булку. Дай булку.
Подаруй полку мені.
Дай. Fuck, fuck, что-то идет не так, і причому, типу, дуже сильно.
Подаруй томатик мені. А, улетает, улетает, улетает мяско готове.
Да, я бачу, мені вже похер, мені похеру, потому что я, блядь, пожалуйста, давай заново, потому что я не могу, ну, честно.
Пока. Окей. Так, а чо, ну давай заново, тебе лежить, нарізай, типу, той салатик. Що відбувається? А, добре, добре, я не знав, що це такий аргумент. Я б тоді навіть не, навіть не сперечався.
Ой, сковородка летить.
Сковородка літить.
Клас. А ти, може, м'ясо з неї забереш?
Сковородка.
Ні, окей.
<laughs>
На тоді, покатай її по кругу, блін, давай.
Це було смішно. Но і грустно водночас, конечно.
Блін, якщо ще один здаєм, то ми в шоколаді.
На.
А, ні, один ми, ми може бути недостатньо, але може бути і достатньо, хто його зна.
На. А, ну, ми більше одного не здамо, тому как бы
Так, Еля, ну знов таки, ти на низькому старті маєш бути зараз.
пофіг всім Да.
Давай.
Я на такому, блядь, низьком, ти не уявляєш. Все, блядь, низи.
п'ятсот сімдесят три, а нам скільки надо було?
Бля.
п'ятсот шістдесят?
п'ятсот вісімдесят, здається.
Будь ласочка, п'ятсот сорок!
п'ятсот сорок!
Yes! <laughs> Є!
<laughs> Оце я розумію.
Оце гарна кінцівка для цього, коротше, випуску Снейла та Елі.
Ну.
Дякую всім, що дивились. Дякую всім, що прийшли до нас на кухню.
Спасибо.
От.
Напишіть, що Саша спокійний, якщо вважаєте, що він спокійний.
Так, особливо, якщо ви Еліна мама.
<laughs> Напиши, пожалуйста, будь, будь людиною.
Так.
О, що, все, йдемо їсти?
Так.
Не хотіла ругатись теж, бачить Бог.